Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Днями у Кривому Розі свої двері відчинив новий храм. Напередодні Дня Святого Миколая відкрили та освятили греко-католицький храм парафії Святого Миколая Чудотворця. Там також було доправлено туди і Віфлеємський вогонь. І, власне, про цю подію поговоримо сьогодні в нашому ефірі. У нас у гостях отець Іван Талайло, настоятель парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. Вітаю вас, отець Іван.
Взаємно.
Розкажіть, будь ласка, скільки взагалі часу потрібно, щоб звести храм? І наскільки складно було це робити, особливо ще й так припало, що вже й на воєнні часи?
Ну, храм е, залежить, е, будівництво храму залежить від багатьох чинників. Тобто залежить від кількості людей, які цей храм хочуть збудувати, залежить від меценатів чи від пожертв, так, які є для цього. І залежить, напевно, і від часу, який будуєш, тому що бачимо, що час у нас є такий трохи складний. І, ну, це дуже-дуже багато чинників, але, напевно, такий найголовніший чинник, чи, чи Бог хоче, щоб той храм був. І тому ми його будували чотири роки. Наша парафія дуже молода, ми її заснували в дві тисячі шістнадцятому році, а вже в дві тисячі вісімнадцятому ми придбали дві діляночки такі невеличкі в центральному міському районі, де почали якби в кінці вісімнадцятого року зводити наш храм. Храм порівняно теж не є дуже великий, ми можемо в Кривому Розі бачити набагато більші величаві такі храми. Він є досить невеличкий, я б сказав так. Але що приємно, що всі наші гості, які були, і наші парафіяни, і просто люди, які деколи заходять, всі кажуть, що він дуже світлий. Так? І мені це приємно, так? Тобто, коли люди оцінюють, та, та, коли така оцінка, що він є світлим.
Така оцінка.
І мені це приємно.
А скажіть, є якісь стандарти з вибору місця, де має розташовуватись храм, якісь правила, не знаю?
Якщо е, взяти такі загальні, так, такі, можливо, напрямні, то храм має бути святилищем на схід. Тобто храм складається з трьох частин. Є е, притвор, так званий, є храм вірних і є святилище. Такі три частини, вони йдуть по черзі. Притвор, храм вірних і святилище. Якщо притвор – це місце для всіх, то колись давно було і, і зараз, напевно, так десь ми стараємося дотримуватися, що храм вірних – це вже тільки для християн. Тобто християни, які охрещені, які вважають себе, що вони наслідники Христа, вони туди приходять. І святилище, де переважно є духовні особи, священники, єпископи там, чи хлопці, які допомагають там, вівтарна дружина так звана. І тому обов'язково має бути, якби люди під час молитви мають бути звернені на схід, ну а так біль...
А в цьому якийсь також символізм є?
Так, так, тому що е, Христос як світло, так, він прийшов зі сходу.
Як сонце.
Та, як сонце, він прийшов зі сходу, так. І тому ми також, якби так, звертаємось до Бога, до цього світла, до, до, до цього нашого тепла, і до нашого Творця, який, якби як сонце, до нас прийшов тут на землю. І тому і будуємо йому храм як знак десь, напевно, такої вдячності за те, що він є з нами.
А знову ж таки, сам район розташування ви якось враховували, там кількість парафіян чи такі моменти були?
Ми враховували, так, ми враховували Центральний міський район, оскільки в нас є тут три парафії в Кривому Розі, так, це парафія Миколая, вона третя Української греко-католицької церкви. І в Центральному міському районі більше немає храму. Є на...
Тобто була потреба певна.
Так, так, була певна потреба. Були люди, які сказали, о, нам вже тепер їхати не годину, наприклад, там звідкись, а вже там півгодини, о, ну вже, <laughs> вже легше людям, так? Але сама спільнота наша була досить невелика. Там на перших службах було п'ятеро людей, там семеро. Багато хто ще не знав, а багато людей так виглядало, що вони вагалися, чи йти, тому що ми молилися в хатинці. Ми придбали ділянку і там в кімнаті зробили таке приміщення, і там молилися. І так я спостерігав, що деякі люди, які очікували, можливо, що от раз парафія, значить там якийсь величний храм, розписи, іконостас, прийшли, подивились і пішли. Але були такі, що залишились і, і бачать зараз плоди, бач, вони бачать на свої очі і докладались, долучались, щоб той храм зростав, зростав від фундаменту, і так купол, і так далі, і так далі, і ремонти. І складні обставини були. Наприклад, почався коронавірус, також ніби забороняли людям ходити до храму. А тут взагалі почалось повномасштабне вторгнення, і ми весною дуже добре думали, чи нам це продовжувати, чи ні, тому що були інші потреби. Ми почали дуже багато допомагати військовим, допомагати переселенцям. У нас діє благодійний фонд на парафії і досить суттєво допомагає переселенцям. Але ми так вирішили, що в які б часи не були, парафія чи спільнота християн, вона є для того, щоб молитись Богові. І тому ми продовжили будівництво нашого храму. І що цікаво, що е, набагато швидшим темпом воно пішло під час війни чомусь, так, аніж йшло до того, так.
Як не дивно, так. А скажіть, а які, хто взагалі мав відношення от до, ну, в архітектурному плані, так? Хто створює храми, як це відбувається?
Угу.
Це ж особлива людина має бути.
Ну, є люди, архітектори, які цим займаються все життя.
Саме як церковні такі, да?
І так, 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 вони створюють різні храми, там, якби є плани, схеми і так далі. І наш храм не є якимось таким архітектурно, я не знаю, якимось дуже там таким індивідуальним. Тобто він такий, має свої особливості, звичайно, є купол, є колони в храмі і так далі. Але на загал не є якась така, я б не сказав, ну, для нас, для наших парафіян, звичайно, це перлина, так, це наш такий рідний дім і так далі. А так, на загал, це звичайний храм, нічого особливого, один купол, хрест і, і так якби. Головне, що він світлий. <laughs>
Є така думка, що до Бога, до віри люди приходять у складні для себе часи, коли щось болить, чи з чимось не можуть справитися, що мало хто йде в якісь такі духовні практики від хорошого життя, умовно кажучи.
Угу.
Що ви думаєте з цього приводу? І чи побільшало у вас парафіян під час війни, бо зараз ж дійсно складні часи?
Е- Дехто з парафіян виїхав з країни, декого ми самі допомагали їм вивозити на захід, безпечніші місця. Але це правда, що прийшли й нові. Е, Прийшли нові, і я б, можливо, не сказав, що вони від такого якогось дуже поганого життя прийшли. Вони просто під час війни, щоб ви щоб ми розуміли, так, що таке християнство? Це свідчення. І коли людина, а кожна людина шукає чогось такого справжнього в своєму житті. Коли людина бачить, не знаю, як ми там молимося, як ми допомагаємо людям, як ми допомагаємо військовим, що ми справді українська церква і так далі. І багато людей саме з таких патріотичних, мені здається, мотивів прийшли, що бачать, що ця церква справжня, і бачать, що вона справді українська. У нас все українською мовою, у нас якби так, ну, ми не маємо відношення до країни-агресора.
Що ви думаєте з приводу переносу дат Різдва? Вже кілька років в Україні, здається, офіційно його святкують на державному саме рівні двадцять п'ятого грудня, на відміну від сьомого січня.
Угу.
Так? І День Святого Миколая цього року пропонувалося там перенести на шосте грудня замість дев'ятнадцятого.
Я лише ще одну таку маленьку ремарку до попередньої нашої теми, що ми навіть не очікували на те, що до нас прийде глава церкви, наш патріарх освячувати храм.
Угу. На відкриття, так.
Та. І ми до десь тиждень перед освяченням, в суботу, ну якби за тиждень дізнались, що, що так буде. І це був такий, я не знаю, так назвати, може так в лапках, шалений час. Стільки багато різної роботи і так далі. І я здивувався деяким людям, які зранку до вечора докладались, суттєво докладались, щоб, щоб це все відбулося. Тому нам так якби теж дуже приємно, так, що глава церкви, який їздить там, не знаю, в Америку, і в Італію, і ще десь там, і тут до нашого такого невеличкого храму скромного приїхав.
Скромного.
Так. Щодо календаря, є проста річ, протягом історії відбулася помилка. Тобто ми знаємо, що є два календарі – юліанський і григоріанський. Близько двох тисяч років тому, ми знаємо, почався календар юліанський, так як ми рахуємо дві тисячі років від народження Христа і так далі. І коли в шістнадцятому столітті, якщо не помиляюсь, коли люди дослідили це, що, що є похибка, що час іде, а там якась кількість секунд певних там чи в дні, чи як не дорахувались, і воно вже все посунулось на тринадцять днів, тоді дуже великий вплив мав на життя і світське, і зараз, напевно, трохи має так папа. Був папа Григорій, який сказав, давайте ми переносимо цей, ми зробимо так, як правильно, виправимо цю помилку.
І, ну, бачите, люди, скільки людей, як ми кажемо, стільки думок, люди розділилися. Ті сказали, так, ми приймаємо, це дійсно помилка, ми будемо, ми, ну, якби віднімаємо тринадцять днів і будемо, будемо, якби, святкувати двадцять п'ятого грудня не тільки по церковному календарі, а й по світському, по звичайному календарі.
Ми вже.
Бо якщо ми візьмемо, навіть ми з людьми про це говорили, наш молитовник, відкриваємо, пише двадцять п'яте грудня, Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Тобто Різдво і так двадцять п'ятого, але по іншому календарі, тобто воно не збігається з звичайним календарем. І це просто елементарна помилка, її треба виправляти однозначно. Але знову ж таки, щоб не було знову розколів, бо ми бачимо, що нібито
Це також тема для, для спекуляцій, по-різному можна її переп...
для, та, та, ми ніби бачимо, що більшість людей ніби й хоче вже перейти, так? І це стосується не тільки Різдва, це стосується всього циклу свят, тоді і Миколая, як ви правильно підмітили, і Покрова, і як, як ми тут все зсувається на два тижні швидше.
Все зсувається на два тижні назад.
Та. І це треба разом просто домовитись, прийняти, перейти і так святкувати. В тому нема нічого якби такого, це не є якась догма непорушна і так далі. Але поки бачимо, що суспільство до цього не готове, ми говорили про це, і навіть наш патріарх згадував от тепер на освяченні про те, що треба перенести. Але ну, і час війни такий дуже складний, і насправді суспільство ще не готове. Є такі люди, що сказали, що, куди переносити, ми будемо сьомого січня і так далі. І може знову відбудеться розкол в християнстві. І тому я думаю, що з таких мотивів треба ще наше суспільство до цього трошки більше підготувати і, звичайно, перейти, можливо, разом із Православною церквою України, щоб це було разом, дійсно, щоб ми показали, що ми, що ми єдині, що ми християни, щоб ми знову не знайшли привід для сварок, бо дехто вже переходить, деякі парафії.
Єдність якась, а не, а не знову привід для сварок.
Ну, я на це дивлюсь, якщо чесно, негативно. Ми спілкувалися в себе на парафії, кажу, ми готові. Нам скажуть, сьогодні віднімаємо тринадцять днів, чи, чи як і починаємо рахувати, як правильно святкуємо. Але навколо ще є багато неготових, тому ми тільки ради них. Ми готові перейти, святкувати двадцять п'ятого грудня, але наразі ми святкуємо ще двадцять п'ятого грудня за іншим календарем, який припадає на сьоме січня.
Скажіть, а чи змінилося церковне життя от під час війни? Чи виїжджають ваші священники до військових? Наскільки активно вся ця робота відбувається?
Дуже сильно наше життя змінилося, бо був такий момент весною, що ми навіть думали, якщо прийде окупація, нам, нашим людям, які приходили до нас, і до нас, і у Пласт, так, бо ми дуже тісно співпрацюємо, я там капеланом, їх треба вивезти, щоб вони не постраждали. Бо якщо, не дай Боже, відбудеться окупація, ну, вони постраждають однозначно, ворог їх не буде, якби до них відноситись якось там, я не знаю. І тому ми питали, хто хоче виїжджати. Ми навіть мали декілька рейсів, возили. Когось на кордон, когось там, не знаю, в Франківську область, когось у Львівську, допомагали виїжджати. Потім, коли е, хто хотів, виїхали, я розумів, що все одно, ну, храм не можна просто на ключ закрити. Це якраз той час, коли ми маємо діяти.
І тому у нас протягом цього, цього часу від повномасштабного вторгнення з'явились такі два дуже суттєвих напрямки. Один – це допомога військовим, як духовно, так і матеріально. Ми дуже багато вже роздали, там, я не знаю, десятками тепловізори, дрони там і всякі інші речі, навіть декілька автомобілів, ну, не рахуючи вже там якусь їжу, продукти, гігієну і так далі. І ми вже, наш благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» почав працювати досить активно вже з квітня. Ми дотепер, я от буквально перед освяченням храму дивився показники, ми прийняли більше сорока тисяч людей. Тобто, якщо ми беремо, що людина прийшла сама по допомогу, а має сім'ю, троє, четверо людей, кажуть, що статистику можна спокійно на два, на три множити. Тобто в нас, мені, якщо чесно, для мене це так навіть незвично говорити, але ми допомогли більше ста тисяч людей.
Множити.
І ми зараз дуже активно їздимо на Херсонщину і на Берислав навіть. І ці...
Ну, а якщо брати не гуманітарну місію, бо дійсно багато допомоги, а саме духовну, з вашої точки зору, що ви робите?
На початку, на початку війни було складно збирати людей, тому що були обстріли, і я це розумів.
В чому вона заключається?
І в нас, ми як церква глобально, можна сказати, більше почали робити богослужінь трансляцій. Тобто є кожного дня молитва. Наприклад, о двадцятій годині вечором Вервиця єднає. Долучитися може будь-хто з різних куточків, де є інтернет. Є в нас, звичайно, богослужіння, як і були до того, так і є кожного тижня, і деколи переважно і кожного дня. І ну, ми закликаємо людей якби на їхню відповідальність, так, що вони вдома кожен вечір, кожен ранок християнин і так має обов'язок молитись, зранку, ввечері, так, ми закликаємо до цього. Ну і я їздив як капелан до військових, не тільки як волонтер там возив допомогу, а як капелан. Я пам'ятаю, до нас приїжджало ще два капелана з Стрия, ми на Пасху об'їздили більше як п'ятсот військовослужбовців. Субота, неділя і п'ятниця зранку до ночі. Відслужили в себе і вся лінія фронту, майже вся. Ну, я не знаю, прийшли додому вечором змучені, навіть не хотілося ні, ні Пасху їсти, нічого, просто попадали спати. І потім приємно, коли ті хлопці дзвонять і дякують, я там, чи дзвонять, просять про молитву, так? І ми дійсно стараємося виконувати той обов'язок, бо розуміємо, що Збройні сили – це ті хлопці і дівчата, які зараз, які зараз мають бути в нас в пріоритеті, тому що, ну, без них ми б тут самі вже давно, я думаю, що ми б тут не зустрічалися, якби не, не Збройні сили України. Тому наша така посилена, я б сказав, молитва за них однозначно. І спілкування з ними. Мені дуже приємно, коли хлопці присилають якісь відео. Наприклад, з Луганської області було відео, коли хлопець прислав «Розбита хата вщент». Просто я, я питаю, слухай, там круглий позивний, його кажу, всі живі чи як? Ну, ніби хата розбита. Він каже, дякую за ваші молитви. <laughs> Він каже, пес загинув. Ну, я кажу жартома, ну, та назви ім'я, ми панахиду помолимося. Ну, ніби так жартома, так? Але приємно, що, от, що наші Збройні сили Я б сказав, більшість, напевно, хлопців і дівчат є віруючими людьми, які потребують цього, які, наприклад, цього тижня ми спілкувалися з Донецької області, хлопець каже, у нас давно капелана не було, чи можна приїхати? Кажу, от освятим храм, освятим храм, кажу, відкладу все, зберусь, поїду туди, бо, бо я розумію, що де питають, наприклад, один хлопець питав, я пам'ятаю колись, Зеленодольська ТЕС, як охороняли хлопці.
Є така внутрішня потреба.
Подзвонив знайомий такий Ігор і каже, чи можна посповідатись, Великдень йде, наприклад. Кажу, можна. Я приїхав, їх там назбиралось сімнадцять. Тобто один просив, інші побачили, о, є така можливість, ми теж хочемо. Будь ласка. І тоді я дійсно так якби розумію, що це моя така місія, що, можливо, волонтерити хтось ще може, а, а от посповідати, запричастити хлопців, та, та не можуть.
А, так, я саме про це хотіла все так розпитати. Цю функцію волонтери виконати не можуть.
І тому так, так є.
І е, останнє запитання, на жаль, дуже мало часу, ми ще подивимося обов'язково, у нас є відео з відкриття храму. Е, скажіть, будь ласка, вашу, можливо, найулюбленішу чи ту, що вам зараз до душі фразу з Біблії, яку от ви, для вас вона є особливою?
Ну, під час війни, як вам сказати, ну, Біблія, яку фразу не візьмеш, вона так складається чомусь в мене, що я розумію, що десь колись береш одну частину, другу, третю, і воно так припадає до душі, воно якраз в тих моментах, коли воно тобі потрібно, коли мені воно потрібно, та? І, наприклад, під час війни, особливо, я пам'ятаю такі слова, є Євангеліє від Івана, частинка Біблії, і там є в п'ятнадцятій главі такі слова, що Бог каже, не ви мене вибрали, а я вас. Що ви йшли і плід принесли. Тобто, ну не знаю, не просто, що ви молились, так? А що ви йшли і приносили користь, допомагали людям, чи навіть тим самим військовим, так? І воно десь так, так мені дуже приємно, що це, що підтримує, і коли я бачу якісь плоди своєї праці, то мені так приємно, що Ісус дві тисячі років тому про мене теж говорив, <laughs> що я тебе вибрав, щоб ти плід приносив.
Те, що підтримує зараз в ці часи. Я вам дякую дуже за сьогоднішнє спілкування. Наостанок ефіру ми подивимося відео з відкриття храму. І я нагадую, що сьогодні в нас у гостях був отець Іван Талайло, настоятель парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Для пані Світлани кожний похід до церкви – це спосіб хоч трохи, але зменшити біль та гіркоту втрати сина Максима, десантника двадцять п'ятої бригади, якого не стало в бою на початку серпня дві тисячі чотирнадцятого. В храмі відчуває себе значно легше, адже знає, що тут їй та іншим людям, хто втратив на війні рідних, завжди є підтримка – словом і ділом.
Наразі на душі легше стало, бо спілкувались ми із мам, матерями загиблих, із священниками. Ем, Ми розуміємо, що ми в цьому світі, в Україні, ми не одні своїм горем. Нас підтримують, підтримують психологи. Ну, ми в Кривому Розі ми точно не брошені матері своїм горем, не наодинці.
Для отця Івана, настоятеля парафії Святого Миколая Чудотворця, відкриття та освячення храму є знаковою подією, ще й тому, що йому та однодумцям вдалося буквально з нуля побудувати релігійну споруду. Парафію зареєстрували в дві тисячі шістнадцятому році, а вже наприкінці травня дві тисячі вісімнадцятого освятили закладний камінь майбутнього будівництва. Це рекорд для всієї української греко-католицької церкви. Гроші на будівництво збирали всім світом у вигляді пожертв та донатів. Кошти йшли як від парафіян, так і від людей з інших регіонів України, країн Європейського Союзу та діаспори з Америки.
Для міста, для нашого суспільства також це велика подія, бо чи під час війни, так, повномасштабної, чи під час коронавірусу, чи взагалі відколи ми почали тут своє існування, ми завжди діємо не лише так локально в себе тут. Ми допомагаємо місту, допомагаємо переселенцям, допомагаємо нашим військовослужбовцям, допомагаємо майже всім, хто до нас звертається. Наша релігійна громада, яка почалась десь з трьох-п'яти людей, на теперішній час налічує більше сотні. Тобто конкретно більше ста людей вважають себе, що вони є нашими парафіянами, що вони належать до цієї спільноти.
На свято відкриття храма Святого Миколая Чудотворця завітав найбільш поважний для вірян гість, якого тільки можна уявити. Це верховний архієпископ Києво-Галицький, митрополит Київський Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. Він приїхав після Дніпра та Запоріжжя. Вже далі всередині очільник Української греко-католицької церкви розпочав святкову архієрейську літургію. В процесі служби почесні гості тричі обійшли навколо будівлі невеликою хресною ходою. До ходи долучились всі бажаючі гості з числа вірян, а разом з ними священники з сусідніх Дніпра та Новомосковська, багатостраждального Берислава Херсонської області, Запоріжжя, Донецька та Стрия Львівської області. Відкриття нового храму в цей складний для України час – знак та символ того, що добро неодмінно переможе зло. А після етапу занепаду обов'язково почнеться розквіт та розбудова.
Це є особлива подія в житті священника, якому Господь Бог зволив збудувати його святий храм. Але тепер перед вами ще більше завдання – будувати храм людських душ.
Щоб той простір зустрічі з Богом ніколи не був порожній. Щоб Господь Бог через вас міг зсилати на рани нашого народу той бальзам свого таїнственного зцілення силою Духа Святого.
По закінченню архієрейської літургії з нагоди відкриття та освячення храму Святого Миколая Чудотворця всі бажаючі мали безпосередню змогу особисто тет-а-тет поспілкуватись із очільником Української греко-католицької церкви, адже така нагода випадає вкрай рідко. Минулого разу був у нашому місті рівно шість років тому, в дві тисячі шістнадцятому році. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.